Євгене, дякуємо, що погодились на наше таке невелике інтерв'ю. 20-й місяць повномасштабного вторгнення. Скільки на даний момент, згідно вашої інформації, рашисти зруйнували в Харкові об'єктів?
Так, 20 місяців війни на теперішній час у реєстрах пошкодженого та зруйнованого майна у нас є понад 8,5 тисяч об'єктів. З 8,5 тисяч постраждали або зруйновані об'єкти житлового фонду – це понад 4,5 тисячі об'єктів. Інші – це вже там комерційні, адміністративні будівлі, об'єкти критичної інфраструктури, ну і таке інше, скажімо так.
Знаєте, от згідно офіційної інформації від Харківської міської ради, 150 тисяч харків'ян досі залишаються без даху над головою. Тому, відповідно, для них є найважливішим питанням, коли все-таки у Харкові відбудують, відновлять, відреконструюють їхні пошкоджені житлові будинки. Скільки на даний момент вам вдалося хоча б щось відреконструювати?
Так, ви дійсно праві, 150 тисяч громадян лишилися даху над головою, але я хочу зазначити, що найбільші райони, які постраждали, це там Київський, так, Північна Салтівка, це там П'ятихатки, Жуки, там індустріальний район у там Рогань, Горизонт і Салтівський район. Але саме 150 тисяч ми маємо житловий масив не тільки Північної Салтівки, а цілих 5 Салтівок. Тобто там щільність проживання, багатоповерхова застройка, тому основний, якщо це можна сказати так, масив людей, які залишилися без житла, вони проживають саме на тій ділянці Харкова, яка найбільш постраждала. Це саме Салтівка.
Якщо говорити про 2022 рік, так, то скільки от тих житлових будинків і конкретно де було найбільше відремонтовано, відреконструйовано?
Скажу так, було відремонтовано і реконструйовано у тих районах, які насамперед постраждали найменше, тому що туди потрібно було залучити менше кошти. Це індустріальний район, Слобідський, Шевченківський, Холодногірський, Новобаварський. Там об'єктів не так багато.
Якого характеру там були роботи?
Там були роботи, тобто заключалися у чому? У тому, щоб відновити, як я казав раніше, не меншими коштами. Характери роботи були там різні. Це були і просто там скління, закривання контурів, там відновлення там фасадної частини, покрівлі, таких моментів, але були і конструктивні, тому що там небагато постраждало саме житлового фонду, але також є прямі влучання, тобто пошкоджені там плити перекриттів, там, ну, конструктивні, скажімо так, елементи.
Я правильно вас розумію? Десь треба було там відбудувати цілу квартиру або там цілий під'їзд.
Технічний етаж або такі, як, ну, припустимо, наразі зараз проводиться на Славу 11, там було влучання С-300, повністю зруйновано технічне приміщення, ліфтове приміщення і частково фасадні плити 9-го поверху саме у квартирах.
Якщо говорити про 2023 рік, в цьому році, де які райони, які мікрорайони і скількох людей, так би мовити, ви знову пустили додому завдяки тому, що була проведена реконструкція. І ще один важливий момент – все-таки фінансування. Звідки Харків бере гроші на ці роботи з відбудови понівечених рашистами будинків?
Цей рік, як на мене, став більш присвячений проєктно-кошторисній документації, тому що саме у цьому році ми почали проєктування об'єктів, які найбільш пошкоджені, але підлягають відновленню. До сьогоднішнього місяця ми отримали вже 132 експертних звіти на об'єкти, які вже можуть претендувати як на фінансування міське, так і на фінансування субвенцій державних. Але я хочу зазначити, що капітальне будівництво або реконструкція – це процес, який займає великий відмірок часу. В чому це заключається? Ну, по-перше, проєктування, як я розказував, а по-друге, це самі монтажні роботи, тому що ми хочемо будувати і від підрядника вимагаємо, щоб він будував якісно. Якість полягає у тому, що він повинен витримувати усі технічні процеси і таке інше. Тому, коли ми виходимо на там об'єкт, який там конструктивно зруйнований, то для себе ми маємо там строки там понад півроку будівництва, тому що це досить такий йомкий процес. І саме у цьому році ми одночасно будуємо, відновлюємо будинки на 46 об'єктах, це на сьогодні, і плануємо почати до кінця року ще на 10 або 12 об'єктах, на яких наразі є фінансування.
46 об'єктів. Що це за об'єкти?
46 об'єктів. Це об'єкти Північної Салтівки, це об'єкти Київського району посілка Жуковського, це об'єкти П'ятихатки, це об'єкти Слави 11, Холодногірської, Новобаварських районів, це об'єкти індустріальних районів на Великій Кільцевій, на Бучми, до речі, там великий проєкт по Бучми 36, термомодернізацію. І ще є такий великий проєкт, який розпочнеться цього року, це Дружби народів 271, там 3 16-поверхівки, одна з них вигоріла вщент, дві інші з прямими влучаннями, понад 10 квартир, які просто вивелись, ну, на вулиці наразі знаходяться.
Тобто, я так розумію, вірно вас, що головний акцент – це на житло. Відреконструювати якомога більше житла.
Так, дивіться, саме міські кошти вирішено було мером відправити на відновлення житла. Але є ще моменти з субвенцією, і субвенція нам надала можливість відремонтувати і 40 освітніх закладів, тобто шкіл. І саме це, хоча наразі там не навчаються діти, але після нашої перемоги нам знадобляться ці заклади, і їх треба було також рятувати, щоб вони залишилися у тому вигляді, у якому вони були і до війни.
Давайте поговоримо з приводу тих об'єктів, які доведеться демонтувати.
Давай. Щоб демонтувати будь-який об'єкт, потрібно констатувати неможливість його відновлення. Це, як ви знаєте, там другий під'їзд, там, ну, всім знайомий Ужвій, там 82. Є такі адреси на площі Небесної Сотні, там, де була авіабомба і там зруйнована, ну, там зовсім нічого не залишилося. Є такі на Панасовській. Ми робимо інструментальні експертизи, якщо вони потрібні. Є технічний звіт експертний. Наш лист на обласну військову адміністрацію. Ми розробляємо, якщо потрібно, проєктно-кошторисну документацію, заключаємо договори. Якщо це нагальна потреба, тобто ми маємо об'єкт, який загрожує там життю, то можна його демонтувати за прямим договором, тобто без процедур тендерних. Це практика державна.
Що буде після того, як ви демонтуєте оцей такий страшний під'їзд на Наталії Ужвій 82?
Його демонтують, вивезуть на полігон у Дергачі для утилізації або зберігання, тому що там є площадка, яка по постановах є єдиним місцем, де ми можемо зберігати зруйновані об'єкти, скажімо так. То, що стосується людей, які там проживали, наразі вже сформовані списки, є програма по її відновленню, а саме компенсація за зруйноване майно. На останньому ісполкомі була створена комісія, яка буде займатися саме людьми, які втратили житло зовсім. І, до речі, перші люди, я думаю, які у місті будуть отримувати сертифікати від держави на зруйноване майно по її відновленню, це будуть люди, які проживали у Ужвій 82.
Після Наталії Ужвій, що саме ще підлягає демонтажу?
Після Наталії Ужвій, ну там не після, а там паралельно це йде, це об'єкти Основ'янського району Небесної Сотні. Там були зруйновані об'єкти вщент, там Навіть слово «демонтувати» таке загальне, тому що там потрібно все вивезти.
Яким буде 2024 рік для Харкова, що стосується відновлення і реконструкції пошкоджених об'єктів, шкіл, дитячих садочків, житлових будинків і всього-всього-всього, що несе з собою війна?
Повний цикл, я думаю, буде припадати саме на 24 рік. Там є об'єкти з найбільшою руйнацією, там є об'єкти з термомодернізацією, з повним відновленням мереж, там вікон, ну, тобто капітальний ремонт, але він на грані реконструкції, тому що від старого залишиться тільки, та скажімо так, коробка будинку, все інше буде замінено. То, що стосується освіти, на поточний рок ми почали так чи інакше 40 школ ремонтувати. На теперішній час одночасово проводиться робота на 22 об'єктах. Я думаю, ці об'єкти будуть завершені до кінця року, але вони є переходящими і на 24 рік. Тобто, то, що ми не встигнемо завершити у поточному, ми перейдемо на наступний рік, і я вважаю, що десь на шостий місяць 24 року ми закінчимо відновлення 40 об'єктів освіти, які фінансуються державою, і один об'єкт освіти, який фінансується саме міською радою. Це 142 школа.
Скажіть, будь ласка, от що на даний момент гальмує всі обсяги відновлення, реновації, відбудови, реконструкції всіх пошкоджених об'єктів?
Це одне питання, питання фінансування. Ну, пошкодження занадто значні, занадто великі, занадто об'ємні. Ну, якщо місто буде відновлювати самостійно все те, що наразі нароблено, хоча я хочу підкреслити, що після останніх прильотів у нас 72 об'єкти постраждали. Два вибухи і 72 об'єкти. Два з них – це з конструктивними пошкодженнями, які будуть потребувати капітальних вкладень. Там понад 3000 вікон. Ну, це можна скалькулювати, і це буде там значна сума. Тому, якщо місто буде займатися зі своїм бюджетом, і, ну, може, це некоректно, але якщо це буде проблема виключно нашого міста, то це може затягнутися на роки, на роки, а може і на десятки років.
Дуже багато харків'ян без житла чекають на те, щоб їх квартири були відновлені, відреконструйовані. От що ви їм порадите?
Тут є декілька ланок. Перша – це як на там прикладі УЖВ 82, це буде оформлення сертифікатів за зруйноване майно. Це перша ланка. То, що стосується другої ланки, це і програма по єВідновленню стосовно відшкодувань. Що я хочу порадити людям, які будуть співпрацювати по цій програмі? По-перше, це щоб у кожного були документи. Права власності, там, якщо ви представник власника квартири, то у вас потрібна бути довіреність. Ну, тобто пакет документів, там він не такий йомкий, там всього 4 кроки, щоб оформити програму єВідновлення. Далі, ті, хто долучають свої власні кошти для відновлення там, скління, ну, неважливо, пошкоджень після там, прильотів і таке інше. Я прошу усіх не економити там якісь там 500 гривень, що вам приїде там і якась там третя сторона вставить вікно і не надасть ніяких документів. Тому що якщо у вас не буде там договорів, там актів виконаних робіт, чеків, такого іншого, то ви не зможете розраховувати на те, що держава вам компенсує ваші кошти, які ви затратили на те, щоб відновити там свою оселю, скажімо так. А така програма буде працювати з кінця поточного на початок наступного року. Роз'яснення буде там десь у 11-12 місяці поточного року. Ми, я думаю, ви нам допоможете, ми доведемо максимально в інфопространстві це до усіх, як воно буде працювати, і будемо надавати роз'яснення. Але я хочу ще попросити усіх трохи терпіння і розуміння ситуації не локально своєї, а максимально проєктувати її на місто, бо місто дуже постраждало, і там, де один чоловік, там є 150 тисяч. Тому у нас немає там улюблених і неулюблених, таких, ну, наразі немає. Є конструктивний і холодний розсуд, на наш погляд, як потрібно відновлювати, виходячи з фінансування, яке у нас є.
Дуже дякую вам за відверте інтерв'ю, за те, що ви детально все пояснили. До наступних зустрічей.
Дякую вам.